Підприємства, коли подають свої дані, там було багато розбіжностей по окислам азоту, якщо пам'ятаєте. Окисли, двоокис азота, підприємства дають свої дані е, згідно обґрунтування своїх документів на викиди в атмосферу, і там усі показники азо, е, е, сума окислів азота перераховується на диоксид азоту. Це, е, ну, це такий закон. А ми порівнюємо, і ми видали всі дружно оцей двоокис азоту.
Recording in progress.
І вони порахували двоокис азоту, а намагаються порівняти його е, з тим, що міряється оксид азота і двооксид азота. Тому воно і не буде збігатися. І чому ми про це не говоримо, про чому, чому ми про це не згадуємо, я не знаю. Тому у нас пропозиція продовжити моніторингові дослідження також. Вони потрібні всім для того, щоб зрозуміти з урахуванням усіх джерел викидів, у тому числі, як комусь і не подобається, але і в тому числі і автотранспорта. Його теж треба враховувати. Тому ми пропонуємо продовжити моніторингові дослідження. По-перше. По-друге, у нас на сьогоднішній день, коли ми кажемо, що необхідна розробка заходів, на сьогоднішній день йде зміна законодавства. Є проекти документів, але ці проекти документів ще не прийняті. Вони пов'язані саме з розробкою найкращих доступних технологій, рекомендаціям по заходам. І тому підприємства не можуть визначитись і, ну, як там кажуть, дайте то, що у вас в заходах. Це не зовсім правильно, бо на сьогоднішній день нам треба отримати оці е, прийняті документи і тоді згідно них е, планувати свої заходи. І тому наша пропозиція продовжити моніторингові дослідження е, з визначенням всіх джерел, впливаючих на атмосферу міста Запоріжжя, і е, отримати документи, які будуть прийняті Міністерством екології, врахувати всі джерела викидів і після того продовжити на сьогодні призупинити розробку заходів і далі продовжити розробку програми.
Без заходів немає програми. Програма створюється для того, щоб розробити заходи і впроваджувати ці заходи. І досягти результатів щодо впровадження заходів, а саме зменшення забруднення, не моніторингу, а зменшення.
Так, згодна.
Ми повинні через п'ять та через сім років, так, як зазначено в технічному завданні. Не через п'ять років отримати нові заходи, лише отримати, а отримати вже результат через п'ять років. Щодо розходження даних, е, там, те, що ви кажете по розрахункам, я наводив інший приклад, що може стосуватися, чому може бути розходження даних. Тому що ми маємо теоретичні дані підприємств, які не перевіряють на сьогодні екологічну інспекцію, тобто по фак-, фактично скільки викидають забруднюючі підприємства на сьогодні, невідомо. Тому що це ніхто не перевіряє. А дані, які використовуються, це дані самих підприємств. І, можливо, е, вони менші, ніж є насправді.
Ну, я хочу сказати, тут ті прис- підприємства, які присутні, які присутні онлайн, вони скажуть, що е, дані для розрахунку взяти, е, взяті максимальні. Ні, бо сьогодні більша часть підприємств е, е, призупинили свої виробництва, частина зменшила свої виробництва. І, а для розрахунку надані, надані максимальні дані.
Це викликає ще більше питань.
Ні, це не викликає.
Тому,
Ну це інвентаризація. Ми
Ні, я
Наоборот.
працювали все.
розумію.
тому, е,
Я це розумію, я не став це, про це казати, так, але дійсно, це, це ще більше вик-, е, вини-, е, викликає
Навпаки.
А чому, чому ми
питань щодо ще більшої розбіжності, тому що якщо в такому разі ми по факту беремо, ну, е, наприклад, беремо одне найбіль-, найбільше підприємство, не буду називати його, так, яке працює там на п'ятдесят відсотків, а, тобто потрібно було зменшити викиди при розрахунку на п'ятдесят відсотків, да, а їх взяли при, при розрахунку на сто відсотків виробництва, так, і от так беремо кожен раз, то у нас буде ще більша розбіжність між фактичними даними, які ми получили, отримали з великим перевищенням, фактично те, що ми беремо, і розрахунковими аналізу ризику, які зараз, е, виконуються.
максимально?
Тому, тому я ж і кажу, що є, е, підстави вважати, що ті дані, які приводяться, е, е, не співпадають з фактичними.
ну,
Тому я і казав про це розробнику, що потрібно привести відповідність, знайти можливість привести відповідність розрахункові і фактичні. Можливо, якимось коефіцієнтом чи іншим шляхом. Я не знаю. З-, що запропонував розробник, яким, яким чином це можна врахувати.
Ну, щодо призупинення програми, мені здається, це, ну, недоцільно. Ми порушимо закон.
Взагалі.
Закон вищий за всі проекти актів, які
Так.
е, ну, дивіться, закон, е, міністерство для чого ж ці підзаконні акти розробляє?
розробляє міністерство.
Для того, щоб виконати цей закон. Ми зараз, ми зараз не можемо зрозуміти, чого у нас перевищення по двоокису азоту. Отам от така к- червона картинка була. Але це тому, що теоретичні дані надані з перерахунком на двоокис азота, сумарно, так.
Можливо.
А коли ми порівнюємо з гідрометом, він вирі-, е, вимірює окремо оксид азоту, окремо диоксид азоту.
Угу. Угу.
А, це перше, от розбіжність. Не враховується зовсім автотранспорт, а у нього теж є у викидах е, двоокис азоту. І тому ми зараз будемо е, ну, дискусувати на цю тему. Є багато варіантів, але е, у нас недостатньо даних для того, щоб е, виявити оці всі розбіжності. Їх треба продовжувати.
Можна слово?
Е, моніторинг продовжувати.
Ну, моніторинг ніхто ж не припиняє.
Так, будь ласка.
Можна якось розробникам програми хоч щось прокоментувати?
Моніторинг – це теж частина програми, звісно.
А то у нас є йде така дискусія з приводу до цього всього.
А, так, будь ласка, пані Ірина.
Е, ну, е, з приводу того, що розбіжності, ми сказали, розбіжності є тільки по трьом речовинам. Це сірковуглець, формальдегід.
І озон. І озон.
Фенол.
Озон ми немає його і в
І...
Фенол.
викидах. Це озон, це природні озон, який формується за рахунок інших речовин. Давайте поки залишимо озон. Озон треба моніторити. Це проблема взагалі світова. І це ми знаємо, що пов'язано зі змінами клімату. Тобто давайте так, тобто у нас є речовини, сірковуглець, ми сказали, що викидає лише три е, джерела викидів взагалі у місті з п'яти тисяч джерел викидів. Тобто сірковуглець – це якісь невраховані джерела викидів. Ми вже проаналізували кучу інформації, ми надамо інформацію, з яких джерел може бути сірковуглець. Друга проблема у нас формальдегід. Ми е, проаналізували е, купу і маємо дуже високий практичний досвід. Лабораторії п'ятдесят років інститут проводив дослідження. Ми можемо сказати, що формальдегід формується за рахунок фотохімічних реакцій. І це факт. Всі моніторингові дослідження останні чотири роки фіксують е, постійний е, однаковий рівень формальдегіду, формальдегіду у місті. Який би у вас автотранспорт би не був, ви вибачте, ну стільки формальдегіду не може бути. То це, скоріш за все, саме формується за рахунок фотохімічних реакцій і саме за впливу азоту діоксиду, якого у місті достатньо. І він є основним прекурсором взагалі утворення формальдегіду. І останнє питання – це у нас фенол. Фенол у нас, в принципі, є якісь деякі розбіжності, але не дуже високі. З приводу азоту, з приводу пилу, з приводу інших хімічних речовин, які ми аналізували, ми бачимо повне співпадання з моніторинговими даними. Отже, якби проблема в тому, що є якісь розбіжності і що щось так, це просто ну, якось ну, не зовсім вірно. Ви розумієте, для того, щоб видати вже якісь, ви хочете отримати наразі остаточні взагалі заходи цієї програми. Ми до цього рухаємося і просимо вас почекати. Це все буде, але для цього треба потрібен час. Ви прекрасно знаєте, що для такого підприємства одного з місті розробляється інвентаризація і дозвіл на викиди мінімум дев'ять місяців. Наразі у нас двадцять підприємств за чотири місяці. Тобто ми просимо почекати, інформація обробляється і робляться певні дослідження. Дякую за увагу.
Олена Ігорівна, може, хоче ще щось сказати?
Так, я хотіла би сказати, що у нас є прописана програма тендеру. В програмі тендеру ми не стикаємося з поняттям забруднення атмосферного повітря автотранспортом, але хочу сказати, що по Україні в цілому кількість автомобільних зах- е, засобів зараз зменшилася, зменшилося забруднення транспортне і е, мова не йде зараз про це зовсім, пані Холіна. Я не зовсім роз- я розумію, чому виникло це питання, і е, на рівні загальної стагнації підприємств, які спостерігаються в промислових містах України, ви вважаєте, що можна шукати ще забруднення від автотранспорту. Це мені зрозуміло. Але у вас і так достатній рівень забруднення, розумієте, і без автотранспорту, який не є головною причиною всіх ваших проблем.
Ваших проблем.
От. Тому, тому треба дивитися.
Розумієте, це можна про автотранспорт говорити в місті Києві.
По-друге, по-друге, існує дуже багато робіт у світі, які якраз спрямовані на е, утотодження даних, які е, отримуються за рахунок моделювання і за рахунок е, вимірювання.
Вибачте.
Це залежить від методів вимірювання, від е, тих приладів, яким це вимірюється, і від логічного кінця цієї історії. Тобто, якщо виходити з позиції того, які підприємства можуть е, викидати ці три речовини, ми якраз це зараз аналізуємо і не на все знаходимо підтвердження. Тому треба про це також розуміти по- е, е, і розуміти, що не всі моніторингові дані можуть входити до е, ваших оціночних даних. Ну і тепер ще мені хотілося б сказати, ми дуже поважаємо спільноту. Я сподіваюся, що якщо е, до нас звернулася міська рада, вони також поважають нас, але ми не можемо кожні два тижні отак по дві години втрачати на проведення засідань. Давайте або переписуватися якимось чином, або хоча б там раз на три тижні е, збиратися, тому що це дуже часто і дуже важко для нас. Дякую.
З останнього, якщо можна, у нас через два тижні потрібно закінчену версію мати програми всієї. Тому через два тижні ми взагалі повинні побачити всю програму.
Тим паче, тим паче, що через два тижні кінець програми.
Так.
<clears throat> В будь-якому випадку я вдячний за ту інформацію, яка була нам надана. Справа в тому, що розробка програми і робота, яка виконується інститутом, вона чимале, робота чималенька, і багато запитань виникає. Разом з тим для нас є принциповим дотримання вимог того технічного завдання, яке так дуже ретельно відпрацьовувалося, і саме на цьому наголошувалося при укладанні і договору, і безпосередньо, чому ми і збираємося кожні два тижні, для того, щоб отримати інформацію, чи дійсно йде робота і чи дійсно не виникає складнощів безпосередньо у розробника. Тому і метою є сприяння розробнику в тому, щоб програма розроблялася якомога швидше і якомога, як можна і максимально враховувала ті вимоги технічного завдання. Починаючи сьогоднішню зустріч, я акцентував увагу на тому, що є певні технічні складнощі з енергозабезпеченням міськвиконкому, проведенням аварійних робіт і тайм-ліміт, який нам сьогодні був відведений для того, щоб ми могли в цьому кабінеті зараз запитати і підключитися до мережі інтернет. Тому цей термін був визначений сорок п'ять хвилин. Я вам вдячний, пані Олена, за вашу інформацію, пані Аріна також.
Завтра кабинет подключить.
Пан Микола Борядович хотів щось висловитися, якщо можна,
У меня
Коротко.
коротко.
Я хочу сказати в тому, що в нас вже в самому статті одинадцять закону закладені розбіжності між тим, що дають заводи, і між тим, що є моніторинг. Тому що там сказано, що в принципі розрахунок на основі оцих всіх розрахункових даних, що робиться, не має бути перевищення. І в статті одинадцять написано, якщо перевищення є, тобто якщо розбіжності фактично є, тому сьогодні, коли ми розмовляємо, ми розмовляємо про те, що розбіжності вони і є.
Є.
Але питання стоїть в тому, що задача програми, щоб цих розбіжностей не було.
Результатів.
Да, отже, отже, ми все-таки очікуємо, що перш за все будуть, будуть враховані оці результати моніторингових досліджень, які показують, що нам погано.
Фактично.
Дякую, пане Микола.
Можна, можна мені сказати, да?
Так, так, Олена Юріївна, слухаю вас.
Я подивилася результати всіх моніторингових досліджень, і е, я ні в якому разі не сумніваюся в компетенції е, обласного центру контролю профілактики хвороб, який раніше був лабораторним центром, а раніше санітарно-епідеміологічною станцією, е, в тому, що вони вимірюють. Але проблема заключається в тому, що дуже багато чинників впливає на формування концентрації. Тому ми вивчаємо це питання. Це може бути, ми вивчаємо навіть по датам проведення моніторингових досліджень, для того, щоб визначитися, які саме речовини ми зараз не можемо оцінити. Поки що проблема, яка виникає з трьома, з цими трьома речовинами, про які казала Аріна Гасівна, Ми стараємося вирішити з нашими колегами з Запоріжжя. Тому я вважаю, що зараз акцентувати на цьому увагу не потрібно. Тим паче, що у вас, ми в той раз ще обговорювали, у вас в технічному завданні прописано п'ять речовин. Ми беремо вже більшу кількість. Тепер те, що стосується того, що залишилося два тижні, і того, про що казала пані Холіна, ми розуміємо, що хочеться найкращі технології використовувати. На жаль, ті, які наводяться на сайті Міністерства екології і природних ресурсів і дискутуються в робочих групах, ПАЕУ, професійних і непрофесійних неурядових організаціях, на жаль, не можна на сьогодні сказати про саме найбільш оптимальні технології, які треба використовувати. Тому ми йдемо тим принципом, що ми дивимося, на які джерела, на яких підприємствах треба накладати природоохоронні заходи, і виходимо вже з того, які були заплановані, які можна запропонувати. Ну, наприклад, я знаю, що тепломережі починають свою роботу з Інститутом е, промислової екології з Києва. Ось, і вони будуть шукати найкращі новітні технології для зниження кількості, кількості забруднюючих речовин, в тому числі азоту. От, тому врахувати е, все на світі в цій програмі просто неможливо. Давайте етап за етапом, як прописано в програмі. Я е, дуже вдячна міській адміністрації, що вони розуміють, що те, що прописано в програмі, ми те і робимо. Ось, і е, наступного разу, якщо ви кажете, що ви захочете нас заслухати через два тижні, ну, для нас це важкувато. От, але ми будемо дуже старатися, щоб повністю відповісти всім вимогам, які необхідні. Дякую.
Дякую, пані Олена. Справа в тому, що, ну, підводячи певний підсумок сьогоднішньої зустрічі, хочу зазначити те, що фактично тут присутні члени робочої групи, і коли вже є у нас розроблено технічне завдання, укладений договір і є розробник програми, то відповідно члени робочої групи метою запитань, як я розумію, це має бути з'ясування обсягу роботи, який вже зроблено, отримання інформації від розробника і безпосередньо, можливо, відстежування дотримання вимог технічного завдання при розробці. Тому ці питання, які сьогодні озвучувалися, це не розширення технічного завдання, це не зміна умов договору, це конкретизація тих питань, які вже містяться, але ще раз вам кажу, ми не виходимо за межі технічного завдання. Ще раз наголошую на цьому. Ми просто акцентуємо увагу і пропонуємо врахувати наші Зауваження, які сьогодні висловлювалися, можливо, вони десь, ну, визивають певні сумніви з точки зору правильності формулювань, там, наукової обґрунтованості або ще чогось. Ну, вибачте, не всі тут спеціалісти і можуть термінологію оперувати. Разом з тим, є загальна мета, є технічне завдання і є бажаний кінцевий результат, який ми хочемо отримати. Тому ще раз всім дякую за сьогоднішню плідну роботу. Розраховуємо на результат той, який фактично очікує не тільки міська рада, але й все місто, оскільки це наша спільна найголовніша мета. І вдячний дуже обласній військовій адміністрації, департаменту екології, який також не стоїть осторонь цього питання, та і всім присутнім. В, плануючи наступне засідання, я вважаю, що ми давайте врахуємо ті обсяги роботи, які будуть зроблені, ваші побажання і наявність інформації для, для висвітлення е, часу. І е, я думаю, що ще ближче до наступного, до наступної зустрічі ми вже обсудимо і визначимо дату, час та і обсяг, формат спілкування. Нам потрібно від вас отримувати інформацію, пані Олена, і е, не, ну, для того, щоб ми розуміли, що ми рухаємося і не стоїмо на місці. І завдяки лише вам ми можемо цю інформацію отримати. Тому, е, вибачте за, можливо, нашу таку нав'язчивість, да, але ми,
Ми стараємося. Якщо ви бачите, то ми стараємося дуже.
ми це, ми це бачимо, ми це, ми це цінимо, цінуємо і е, дуже вдячні за те, що ви нас інформуєте про ті обсяги роботи, які ви робите. Ще раз всім дякую. До зустрічі і слайди сьогоднішньої презентації, я думаю, всі вже отримають. І на наступній зустрічі ми ще більше інформації отримаємо, ніж на сьогоднішній день.
У мене є, є прохання внести все ж таки в протокол інформацію, що, що закінчення терміну виконання договору п'ятнадцяте грудня.
Дякую. Питання це відслідковується стороною по договору.
Це перше. Це, це друге ще додаткова інформація.
Ініціатор.
З урахуванням того, що стратегічна екологічна оцінка теж потребує часу, рекомендую підготувати завчасно відповідне повідомлення щодо намірів провести стратегічну оцінку, направити до обласної державної адміністрації, щоб ми надали своє погодження, надали додаткові інформацію, що повинно потрібно врахувати в звіті, щоб у вас було час до прийняття в січні, до розгляду депутатами в січні цієї програми, пройти цю процедуру відповідно до законодавства, ну, тобто, щоб звіт був розміщений впродовж місяця на сайті, так, і закінчити цю процедуру.
Добре. Всім дякую за увагу. Гарного мирного дня.
Дякую.
Всім спасибі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення. Побачення.